Привет всем любителям сыра! Сегодня мы едем на козью ферму и будем дегустировать сыры. Присоединяйтесь!
Вот мы добрались на ферму. Находится она во Львовской области, село Дмитровичи. От Львова это где-то 50-60 километров. Здесь экскурсия. Также можно попробовать сыры. С человека 150 гривен. Дегустация. Детки до 6 лет бесплатно. Есть здесь парковочка, припарковаться. Поют птицы, вид, конечно, очень шикарный. Слышите? Красота. Ага, свої спеції для сирів.
Перше, друге і четверте там, де свині, де кози, перше, друге, то де народжують кози, козенят.
А, все окремо, так?
А на четвертому там, де доячі стадо має. Ну, то молоді козички такі, по 8, по 9 місяців їм. Купили ми 100 кіз. По районі, по області їздили, купляли 100 кіз.
100 кіз, да?
А такі маємо занинська порода, то є з Франції. Занин, то таке село між Франція, Бельгія, село, де займаючи той такий, ну, тих поясочках, якби так стадо нам збивається, ми можемо розподілити.
Угу.
Не можемо вигнати тих, що на пасовище, бо потім погано розділяти козенята до кожної кози має бути. А такі, о, там тому ми випалювали роги, бачите? Ось такі заприпалені роги. Є такі криші, щоб не пустувало, закладаємо тюками. За цього року купили свій прес, маємо, тюкуємо сіно, будемо закладати, щоб зимою, коли козенятка є маленькі, щоб не відкривати, не пускати. Вже двоє з нас народилися. Маємо шестеро коней.
Боже, які красуні.
Коні теж, то поки що не використовуємо коні, бо маємо трактора, тракторами косимо, возимо сіно. А для коней хочемо такий зробити віз на дерев'яних колесах.
Йдемо дивитися альпійську породу.
Занинська, альпійська, це є молочна порода.
Нема, запаха зовсім немає. Навіть молоком пахне.
Тут вже такі по дві сторони вікна, ми собі відкриваємо.
Угу.
О, вітру йому так, що. О, то вже є альпійські, ті коричневі альпійські породи. Так?
Угу.
Ну то вже в нас народилися. Козенята дуже гарні, народжуючи по 3,5 до 4 кг. Навіть одна народила цапка 5200 кг. А то вже чистокровна така.
Альпийская порода козочек.
650 євро вона коштувала, як вони мали 3 місяці, вони вже в нас народжують. Первістки такі.
А молока сколько эти дают?
Теж дуже багато молока. О, перші пішли на і вим'я гарне таке, велике, і молока має багато.
Угу.
Так що це теж молочна.
5-6 літрів дають, так?
Так, дуже гарно.
Класс. Молоднячок, козочки молодые.
Таких три під деревом, то є альпійські. Маємо так жовтим хвостом, чорним і там тим кулачками, такі сірі.
Тут пасутся козочки, которые ждут потомства. Очень высокие козы.
Дивилися від того краще козенятка, але всі три нормально працюють, козенятка народжують молока.
Альпийская порода
То мало, що так пішов, мазуту пхаємо там всякі хімії, то щоб воно довше стояло.
тоже пасется.
І покрівля так була, тільки де-не-де там ще міняли. Так, зверху так трошки поміняли, щоб не протікало.
Здесь доят козочек. Это был холодильник.
Мали домики бути для туристів.
Здесь куры.
Тут кури там, які для комбікорму млин стоїть, і там півні спочатку.
Яйца с Франции, нам рассказали, привезли.
Так, такі коричневі.
И уже здесь потомство дают.
Вони несуть такі коричневі яйця, такі як крашенки наші на свято.
Курочки и петушки.
Сільська рада і так це є. Таке щось, очевидно, неймовірно.
Форму, потім вже на решітку, і тоді він їде в підвальне приміщення. Чому ще тут може підсушуватися? От ви бачите, тут утворилася плісня, але правда її вже змили, її мало. Коли її більше, вона такого може бути зеленкуватого, коричневого, сірого, рожевого кольору. Це все залежить від харчування кози. Як її багато, ми беремо сироватку, беремо дуже багато солі, робимо такий розчин, змиваємо, знову ж таки підсушимо і потім знову відвозимо в підвал, де він дозріває.
Угу.
Тут ви навіть можете бачити різні стадії. Бачите, дуже молодий і той же трошки самий старший з тих всіх, що тут є.
А скільки йому приблизно цьому?
Ну тут вже йому десь 1,5 місяці є. Тут у нас, власне, є підвальне приміщення, де вони дозрівають сирочки. От ви можете бачити, як вони гарно, бачите, покриваються. Це все от біле, це є, власне, пеніцилін, це природня пліснява, їсти її можна. Це вже підсушений який.
Угу. Тобто, коли їсти сир, можна з цим всім їсти.
Зі всім. Шкірочку можна їсти. Але тут же треба так само спочатку пробувати без шкірочки, потім вже шкірочку попробувати. Так само тут зберігається сир, який ми назвали в честь Львова. Називається він Льолемберг. Це один єдиний сир, який ми виготовляємо з коров'ячого молока. Коров'яче молоко ми закуповуємо на сусідній фермі.
Тут вже молоко сквашується при температурі 32 градуси 2 години. Через 2 години його вимішують, утворюються такі сирні зерна. Ці зерна пресують під пресом. Після
Пришли на дегустацію.
Наприклад, бельгійці їдять от такий сир з варенням. З варенням
Також можна спробувати паштет і м'яско. Также для сладкоежек есть сгущенка с козьего молока и три вида варенья. Черника, алыча и ожина. Ежевика. Сгущенка невероятно вкусная. Вот такие яйца несут у них куры, тоже можно купить. Также можно купить и попробовать. Вермут. А сколько вермут стоит? 300 гривен. 300 гривен вермут. Очень вкусный. Мы вышли с дегустации сытые, довольные, под впечатлениями. Вот радуешься, когда в Украине есть такие места. Действительно, приезжаешь, попадаешь, такая атмосфера такой деревушки, дома такого. Очень классно. Гордость берет, что есть такие места в Украине. Супер, супер. Если будет возможность, будете во Львове, живете во Львове, обязательно приезжайте, привозите деток. Классно. Еще забыла вам сказать, обязательно заранее нужно записаться, сколько человек, чтобы они для вас все подготовили. Телефончик есть или есть у них на сайте, вот видите вы.
Все, всем пока. Надеемся, вам тоже было душевненько, интересно. Если да, ставьте лайки и подписывайтесь. Пока-пока.